Ну от, я вас надурив. Ні, не те, що так і не виклав огляд No Man's Sky, чесно, він готується. А те, що думав, що новинних роликів до релізу Switch не буде. А от і ні. Ще трохи інформації перед тим, як поринути у світ новенької консолі Nintendo. І до слова, дякую за ваші перегляди, вподобайки та коментарі. Якщо хочете більше інформації про світ Nintendo, запрошую до телеграму. Переходимо до новин. Digital Foundry на днях виклали свій підсумок по технічним специфікаціям Nintendo Switch 2. Змогли це зробити після ролика китайських блогерів, що дослідили материнську плату NS2 і, можливо, отримали інші джерела інформації. Адже схоже на те, що зараз материнські плати Switch 2 продаються направо і наліво десь там на eBay. З цікавого варто відмітити те, що 3 ГБ виділено на систему і 9 ГБ на ігри, мається на увазі оперативної пам'яті. Будемо сподіватися, це потрібно не лише для геймчату, в якому, до слова, для реєстрації потрібен номер телефону. І тут в багатьох виникає питання, а як вводити номер тим гравцям, які купують консолі в країнах без офіційного магазину і представництва? Поки що офіційної інформації немає, тож чекаємо. Але маємо іншу офіційну відповідь від Nintendo стосовно VRR. Nintendo Switch 2 підтримує VRR лише в портативному режимі. Неправильна інформація була спочатку опублікована на вебсайті Nintendo Switch 2. І, як вказала Nintendo, ми вибачаємось за помилку. Стосовно можливого використання такої технології в майбутньому відповідь теж проста і лаконічна. Нам нема чого голосити з цього питання на цей момент. Для розуміння про VRR говорили одразу з появою характеристик консолі, адже вся штука в тому, що док-станція підключається через HDMI 2.0, для VRR потрібен 2.1. Ну, коротше кажучи, когось вдома із маркетингового відділу чекає сипука. Аналітична фірма DFC Intelligence прогнозує, що Nintendo має стати основним партнером для сторонніх видавців ігор через 4-5 роки. До того часу, за прогнозами, буде продано десь так 100 мільйонів Nintendo Switch 2. Цифри вражаючі і думка цікава, але поки що, мабуть, ранувато говорити про такі прогнози. Взагалі про це повідомив Eurogamer. Інші аналітичні компанії вказують на перший рік цифру близько 20 мільйонів проданих консолей. Стосовно цих цифр поки що говорити дійсно рано, але є інша думка. І насправді про це говорять багато хто. На зараз Nintendo не поспішає видавати скарби із своїх запасів, ігрові скарби. Фактично перший рік матиме просто сильну лінійку. Mario Kart, Donkey Kong, Metroid, Pokemon Legends, ну і Kirby's Hyrule Warriors. Це сильно, але не фантастично чи неймовірно. Це робиться для того, щоб зараз консолі розмили фанати Nintendo, які готові купувати і грати в усе. А от 26-й рік в ньому будуть випускатись ігри, заради яких, скоріш за все, і будуть брати нову консоль. 3D Mario, Покемони 10-го покоління, чи Splatoon 4, чи крутезний ремейк якоїсь Зельди. Коротше кажучи, на мою думку, саме 26-й рік покаже те, чи буде Switch 2 покемоном у світі консолей. Стоп. Дігімоном у світі консолей. Блін, забув те слово, що не чіплялось до консолей Nintendo ось вже як 20 років. А, гегемоном у світі консолей. У будь-якому випадку час покаже. Давай, Nintendo, не позорь мене, я тут розпинаюсь, а мені не вірять, що ви нагнете Sony. Шинен трохи розкрила можливості у Fast Fusion, яку чекаємо на Switch 2 у день запуску 5 червня. Гра буде підтримати як GameChat, так і GameShare. Також розробник похвалив потужність пристроїв, вказавши, що це дало змогу зробити гру красивішою і динамічнішою за Fast Remix. А це, повірте, вагомо. Гра дуже і дуже динамічна навіть на Nintendo Switch. На день релізу гра підтримуватиме 4К 60 FPS, але обіцяють 120 FPS в майбутньому з оновленнями. Трохи роз'яснень стосовно технічних можливостей Nintendo Switch 2. Іноді зустрічав помилкову думку про одночасний запуск окремих ігор в 4К при 120 FPS. Але ні, в режимі 4К доступно лише 60 FPS. А якщо хочете 120 кадрів, тоді роздільна здатність 1440p або ж 1080p. До слова, це офіційна інформація. Компанія 8bitdo оголосила про випуск нового аркадного контролера для Nintendo Switch. Ну і не тільки для Nintendo Switch. Сумісний він буде з усіма платформами. До слова, анонсована навіть стилізована версія для Xbox. Товщина всього лише 1,5 см, розміром приблизно як аркуш А4, тобто десь так 20 на 30 см. В Європі реліз запланований на серпень, ціна близько 80 євро. Говорять, що штука крута і для професіоналів насправді. Чесно кажучи, не користувався, але виглядає прикольно. Nintendo спробувала пояснити, чому обрала Mario Kart World стартовою грою. Все досить просто. Серія є однією з найбільш із широкодоступних ігор від Nintendo. При цьому вона все рівно має навіть хардкорні режими. Ну і, звичайно, величезна база гравців, що спробувала попередню частину Mario Kart 8 Deluxe. А ще, як стало відомо, нещодавно гра в розробці досить давно і спочатку навіть планувалась на старого свіча, але там більш ніж в 30 FPS вона їхати не хотіла. Можливо, думали про гіпотетичний Switch Pro, але в кінці кінців підготували для NS2.
Square Enix, схоже, набридло слідкувати за всіма новинами про можливий ремейк Chrono Trigger. Витік начебто йшов від творця Dragon Quest і одного з авторів гри Chrono Trigger Юдзі Хорії. Так от, офіційно, ніхто нічого не розробляє і ні над чим не працює. Насправді сумно-сумно, було б непогано отримати якийсь HD 2D ремейк. Кілька днів як відбулось чергове поповнення в Nintendo Switch Online. Цього разу додано до Nintendo 64 гра Killer Instinct Gold. І також чергове поповнення для Game Boy, там аж цілих 4 гри. Доволі цікавеньких насправді. Стосовно Game Chat, дана функція на Nintendo Switch 2 може підтримати до 12 осіб одночасно, а от відеочат з 4 людьми. Функція буде безкоштовною до 31 березня 2026 року, але не забувайте, що гра онлайн буде платною.
Hello, I like money.
Стосовно цього, в оновленій політиці конфіденційності говориться про те, що Nintendo, далі цитата, також може відстежувати та записувати вашу відео та аудіо взаємодію з іншими користувачами. Але сама компанія роз'яснила, що до чого записи GameChat будуть приватно зберігатися на пристрої і жоден запис не надсилається до Nintendo, доки не буде надіслано звіт. Тому, якщо під час запису будуть якісь неправильні дії на вашу думку, ви зможете попросити отримати доступ до останніх 3 хвилин локального запису і потім надіслати скаргу до Nintendo, але такі файли зберігаються лише добу. Почекаємо, як це буде виглядати в житті. Відбулась чергова серія Creator Voice. Сьогодні настала черга Koei Tecmo з грою Hyrule Warriors Age of Imprisonment, тобто ера ув'язнення. Виглядає просто чудово. Грати в таке у високій роздільній здатності в стабільні, сподіваюсь, в стабільні 60 FPS, я на це дуже сильно сподіваюсь, насправді, буде, думаю, неймовірно. Ще б дочекатися апгрейд паку на Age of Calamity, і осінь взагалі була б чудовою. Сама ера ув'язнення вийде зимою, цілком можливо, що в грудні. І до слова про апгрейд паки. Схоже, що Nintendo, крім випуску однієї гри в місяць, буде випускати один вагомий апгрейд пак і кожні 2-3 місяці трохи безкоштовних. В червні маємо до Зельди, до двох Зельд, в липні Mario Party Jamboree, а в серпні Kirby, що далі будемо чекати. І повернемося ще до Koei Tecmo. Вони показали ігролад Nobunaga's Ambition Awakening. В ньому було показана цікава річ, що до Switch 2 можна приєднати і звичайну мишку, але хто знає, чи буде це доступне в багатьох іграх.
Nintendo оголосила про те, що відвідає цьогорічний Gamescom, але поки не знаємо, з яким контентом. Минулого року їх там не було, а от в 23-му році, за чутками, вони показували девкіти Switch 2 на дуже-дуже закритому показі. Хоча, звичайно, цього ніхто не підтвердить, чи дійсно це відбулося. Сама подія буде з 20 по 24 серпня. Чекаємо щось цікавеньке, хоча більшість вважає, що туди точно повезуть Metroid 4 і ще щось таке подібне, що ще не вийде на момент серпня. Маємо новини від Samsung. Схоже, що Nintendo використовує їхні виробничі потужності при створенні чіпів від Nvidia для забезпечення потрібної кількості. Також є цікава новина, що начебто Samsung пропонує Nintendo свої OLED-екрани для майбутнього гіпотетичного оновлення Switch 2. Це якщо вважати, що буде той самий шлях, як і в першого Switch, тобто оригінал Lite OLED. Але про екран це лише далекі-далекі чутки. Але зрозуміло, що саме такий хід дій прослідковується. Екран від Samsung на Switch 2 – це по меншій мірі шикарно. Шигеру Міямото помітили в Super Nintendo World Orlando перед урочистим відкриттям парку розваг. Скоріш за все, він його і відкриватиме. Ну, мається на увазі частину парку, пов'язану з Nintendo. Нагадаю, ця урочиста подія відкриття Universal Epic Universe відбулась 23 травня. Там є 5 різних зон. Загальна площа парку понад 300 гектарів. Минулого тижня отримали вагоме DLC до чудової Sea of Stars Throes of Watchmaker. DLC має чудові відгуки від критиків та гравців. Доповнення, головне, безкоштовне, а на саму гру є непогана знижка в 35%. Розробник обіцяє нову пригоду тривалістю щонайменше 8 годин. Nintendo Sound Clock, або ж просто Alarmo, отримав оновлення, додано теми із Animal Crossing New Horizon. Нагадаю, цей багатофункціональний будинок може відтворювати різні музичні теми з франшиз Nintendo, також відслідковувати стан вашого сну і, звичайно, запускати Doom. Так, це вже теж зробили. Вже доступно 46 різних тем. Ціна $100. Fantasy Life The Girl Who Steals Time отримала стартовий трейлер. Гра вийшла не так давно, поки що відгуків небагато від критиків, але від гравців в більшості своїй хороші, навіть гарні. Взагалі це продовження гри ще з Nintendo 3DS. Фізична версія поки що доступна лише в Японії. Ціна в eShop, якщо що, full price.
Цікаві роздуми, чи отримаємо нову 3D Mario цього року. Основна проблема, чому всі дивляться песимістично на цей рік, бо 8bitdo Tokyo, скоріш за все, є автором Donkey Kong Bonanza, але все ж таки розробник мав 8 років на розробку і створити дві гри цілком можливо, скажемо ми. Крім того, ми не знаємо, коли велась розробка Конга, може її рік, два, три як завершили. Стосовно того, що гра про Маріо в розробці, знаємо, наприклад, з витоків минулого року, коли почули про кодові назви Silver Star і SP Red. Так як в тому витоці було ще дві підтверджені кодові назви Edward і Banquet, Echoes of Wisdom і, відповідно, Mario Party Jamboree, то можна повірити, що SP Red – це Mario, а Silver Star, можливо, Donkey. Інше питання – розробка і реліз – різні речі. В будь-якому випадку сенсу випускати насправді 3D Mario досить таки мало в цьому році. Консолі так купуватимуть, а фільм про Маріо запланований на весну наступного року. І от там вже наступну гру можна очікувати. Хоча інформація може з'явитись досить скоро, ну, наприклад, якийсь стартовий трейлер із релізом в 26-му році. Ще багато хто говорить, що Nintendo Switch 2 має на даний момент слабку кількість ексклюзивів від N: Mario Kart World, Nintendo Switch 2 Welcome Tour, Donkey Kong Bonanza, Drag and Drive і Kirby Air Ride. І тому очікувати ще чогось вагомого точно варто. Ідеально дійсно могла би бути гра про Super Mario, яка осінню під святковий сезон може зібрати неймовірну касу. І тут багато хто називає продовження Luigi Mansion 4. Це дійсно реально. Next Level Games давненько нічого не випускали, та й третій Luigi виходив досить давно. Взагалі чекаємо червневого директу з оголошенням на наступні півроку, а може й більше. Від себе додам, що осінню може бути багато по Super Mario Bros., так як франшизі 40 років. А ще цей рік оголошено роком Луїджі, тому можна й чекати дійсно на продовження його історії. Звичайно, фанати теж чекають на нову збірку All Star або перевипуск Mario Galaxy 2. В будь-якому випадку осінь буде гарячою, чекаємо. Дякую за увагу і що додивились до кінця. Оце вже точно останній випуск перед релізом консолі Nintendo Switch 2. Усім миру!
With this feature, you'll be able to communicate with friends and family while playing a game.